Твій тато, мій тато.
Ні. Твій тато мій чоловік.
Ні. Твій тато, мій тато.
Мій тато це твій дідусь.
Що?
Мій тато це твій дідусь. А твій тато це мій чоловік.
Не. Ти татина, я татина.
Ну да. Ти татова дочка, а я татова жінка.
Ні.
А як?
Просто ти мама Юля, а я Уля, а він Коля.
Ага, зрозуміла. Супер.